Заняття з грамоти. Пригоди Веснянки.
Вітаю вас, друзі! Погляньте, як на вулиці гарно, тепло, весняно, квітують різні квіти. І сьогодні до мене завітала дівчинка. Давайте з нею познайомимось.
Вітаю вас, друзі! Я Веснянка, і я прийшла до вас по допомогу.
Вітаю, Веснянко, я Даринка. Що сталося? Розповідай. І ми неодмінно тобі допоможемо.
Гномик пострибунчик не читав книжок пустунчик, довгим носом так вертів, що чорнильницю задів. Подивіться но, малята, що нероба накоїв. Він чорнило перекинув, половину слів змастив. Як нам лихо виправляти? Як нам казку прочитати? Там, де чорнило пролите, треба слова розпізнати.
Яка прикрість! Не хвилюйся, Веснянко, ми з малятами тобі допоможемо. Друзі, послухайте казку. Нам потрібно вставити правильні слова, які залило чорнилом.
Одного ранку зайчики Лука і Лука пішли до лісу. Захотілось їм лісом погуляти, побачити, хто там мешкає, та пошукати десь поблизу якогось озерця, порибалити. Аби принести додому якусь рибинку, Лука взяв з собою те, у назві чого наголос припадає на перший склад. А Лука прихопив те, у назві чого наголос припадає на другий склад. Сонечко ледь припікало, йшли зайченята йшли і раптом надибали стежку. А тут бачать, з-під кущів хтось виповзає. Назва у нього коротка, з трьох звуків, серед яких є звук У. Хто це? Привіталися з вужиком і далі пішли. Невдовзі й на озеро натрапили, почали рибалити. Луці попадались риби, у назвах яких наголос припадає на перший склад. Лука витягав рибини, у назвах яких наголос на другому складі.
Вдома тато і мама зварили для малюків смачний обід. І, звичайно ж, першою головною стравою на столі була юшка з риби, що її наполювали зайчики. А потім братики пішли до кімнати, там вони бавилися своїми улюбленими іграшками. Лука тими, у назвах яких наголос падає на перший склад. А Лука тими, у назвах яких наголос припадає на другий склад.
Молодці, друзі! Ми гарно впорались з завданням і допомогли Веснянці прочитати казку.
А зараз допоможіть мені скласти схеми слів, які ми зустріли у казці. Слово «лука». Пригадайте, бувають голосні та приголосні звуки. Приголосні бувають тверді і м'які. Голосні позначаються крапочкою, а приголосні тверді однією рисочкою, а приголосні м'які двома рисочками. Складемо схему. Лука. Перший звук Л. Твердий приголосний. У голосний. К. Твердий приголосний. А голосний. А тепер складемо схему слова лящ. Перший звук Л приголосний, але м'який, тому що звук Я його пом'якшує. І тому звук Л позначається двома рисочками. Я голосний. Щ приголосний, твердий. Ну що, пригадали? А тепер самостійно самі складіть схеми до знайомих слів. Відро, кубики, машинка. Друзі, ви великі молодці! Допомогли мені відновити казку від чорнил розлитих, а також склали схеми слів до знайомих слів. Дякую вам!
І ми тобі дякуємо, Веснянко. Нам було з тобою дуже цікаво. Але нам уже час прощатися. Бувайте, друзі! На все добре!